Зараз так часто чую, коли жалуються, ціни піднялися, зарплати маленькі, все таке дороге, чим стирати, чим митися, скоро не буде за що мила купити. А ви знаєте, що можна купити, наприклад, на 2000 товару, заплатити 1000, купити на 4000 товара, заплатити 2000. Я теж не знала, поки не почула про одну компанію, в якій я зараз купляю. Екокомпанія, кстати, органічна. От дивіться, я купила собі, зараз акція, купила собі стиральний порошок, тут кілограм, він для кольорового. Він замінює 6 кілограм звичайного порошку, так як це концентрат. Він тут безфосфатний, без малейшої каплі хімії, не вредить здоров'ю. Купила отакий гель для душа. Його теж купляють. Ні, ну не буває такого, що людина не купляє собі гель для душа чи мило, щоб купатись. Отакий гель літровий. Це теж концентрат. Він розводиться 1 до 3. Тут виходить 3 літри концентрата. Купила засіб антибактеріальний, ванни, душові кабіни. Це теж всі чистять. Туалети, унітази. Без цього теж ніхто не обходиться вдома. І купила собі рідке мило для рук. Теж його літр, але він теж концентрат і розводиться 1 до 3, тобто 3 літри. Дивіться, я купила 4 товари, бачите, 4. І такий товар купляє кожна людина собі додому. І так як це була акція, про яку я зараз розказую вам, я отримала подарунок. Засіб загальне прибирання. Його потрібно отакий ковпачок на відро води. Коли прибирати в квартирі там чи в будинку, дехто прибирає, також його додати при стірці можна пів отакого ковпачка, тому що від його запаха, запах тут приємний, я маю в виду, що від того, який тут основа, на чому, це мильний горіх. Кому, хто не знає, почитайте в інтернеті. Мильний горіх, він відлякує всяких жучків, мух, павуків, тараканів, комах. Оце, якщо ним прибирати, не буде ні комах там літом вдома, ні мух, ні тараканів. Все це пропадає, воно його запах не приносить, хоча запах приємний, такий дуже приємний. Якщо додати при стірці його, то не буде молів. Потім вибрала все, взяла безкоштовно, така акція. Потім взяла отакий спрей. Це в кого коси путаються після того, як помили голову, розчісуються погано. Оцей засіб ідеальний. Його потрібно зовсім-зовсім чуть-чуть спрея. І він лікує коси дуже хорошо. Шампунь взяла безкоштовно. Його потрібно теж отак пів чайної ложечки на одне миття голови. І гіалуронову сиворотку. Ну, думаю, що про нього розказати не потрібно. Для чого вона і яку користь вона приносить шкірі. Коли нею користуватися, лице омолажується, зморшки пропадають. А так як і акція, ну, хто, наприклад, не хоче якийсь із цих засобів, він може вибрати якийсь інший засіб. От, наприклад, ще пропонують отакий дезодорант, спрей і отакий крем відбілюючий. Ввечері наносите на лице, якщо там є проблеми п'ятна, веснушки, лице стає біленьке і красиве. Ну, так як мені отакі засоби не потрібні, вони у мене вже є, я собі взяла в подарунок отакі. От і подивіться, я купила Отакий баньоконцентрат. Він теж розводиться 1 до 3, забула сказати. 3 літра геля, 3 літра мила для рук і стиральний порошок. Це за гроші. І ось 4 товари в подарунок. Як думаєте, вигідно купляти? І не потрібно говорити, що не вистачає зарплати, за що купити, ціни піднялись. Є можливість користуватися дуже класними акціями, які дає ця компанія. Кому цікаво, пишіть мені, я вам розповім, як користуватися акцією, як робити замовлення. І, кстати, тут також можна ще і заробляти.